Добрий вечір. Сьогодні я розповім про книгу «Сойчине крило» Івана Франка. Не буду затягувати, почну відразу з розповіді і хочу сказати, що я поставлю цій книзі 7 з 10, тому що деякі питання мені не зрозумілі, і якщо люди, які вже прочитали цю книгу, можуть мені сказати і дати відповідь на ці запитання, які я не розкрила ще, то напишіть, будь ласка, бо я чогось трохи не зрозуміла, може не дочиталася, бо читала вчора вночі і якось так швидко, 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 можливо, я просто не помітила, що там був якийсь опис. Книга про спогади чоловіка, який втратив своє кохання, і це кохання нагадує про себе у листі. І там така заплутана історія, досить цікава. А історія про те, як чоловік, 40 років чоловік, він хоче відсвяткувати Новий рік. І він самотній, він працює, все, що він робить, це, в принципі, працює, живе собі, і все. В нього є товариш по роботі, з яким він спілкується, і на цьому його круг спілкування, в принципі, можна закінчити. Але тут приходить лист йому на роботу, взагалі з Росії, а він же живе в Україні. Приходить лист Порт Артура, наче з Порт Артура, якщо не помиляюсь, якщо помиляюсь, поправте, будь ласка. Приходить лист, і в цьому листі дуже-дуже-дуже великий обсяг тексту. І тут найцікавіше те, що тут у листі пише йому його колишня дівчина, практично дружина. Він ще казав, що я вже подумав про те, що я вже записав цю людину 3 роки назад, уже 3 роки як у померші, а вона тут нагадує про себе листом. І чому «Сойчине крило» назву має? Тому що була така птиця сойка, і вони разом коли були, ця сойка кожного разу щебетала під будинком оцього чоловіка. Чоловіка звати Хома, але дівчина називала його Масіно, начебто Масіно. І ви знаєте, досить цікаво було тим, що такі якісь підібрав Іван Франко тези, такі цікаві описи людей, такі цікаві словосполучення, от прям душа, от знаєте, отак прям проникає в цей весь опис, в цей весь лист. Лист про, я отут десь покажу, лист про спогади.
Спогади до жінки. Жіночка завжди писала у листі: «Чи ти тямиш?" Знаєте, так, надавлює на больні місця, на спогади, саме такі, на мораль дуже сильно. І от вона: «Чи пам'ятаєш ти, чи ти тямиш, чи ти тямиш», постійно це писала. Як ми там, як ми там. Коротше, дуже багато було саме в цьому листі її описів того, що було раніше, що вони робили з цим чоловіком, як вони проводили своє дозвілля, коротше, як вони одне одного кохали. А тепер найцікавіше, ще вона каже про те, от тепер дивіться, я хочу запитати в тих, хто читав, підскажіть, чому вона втекла? От для мене питання не розкрите. У людини, в якої все добре, в якої є кохана людина, любляча сім'я, а сім'я — це батько люблячий. Є усе для нормального життя. Блін, людина щаслива, чому вона тікає? І для чого? Чого? Хоче побачити нового світу? Не знаю, чи, можливо, на якісь психічні порушення, чи що таке, я просто не можу, я, можливо, дійсно пропустила, бо я не можу своєю головою зрозуміти. Я чудово, оце те, що чудово розумію, це те, що це просто книга, і це нормально, коли автор виписує щось, що не має, в принципі, якогось сенсу. Але для мене це поки що й не зрозуміло. А тепер, чому ж вона надсилає цей лист? Втекла ж вона з якимось чоловіком. Спочатку вони поїхали в Польщу, хотіли там одружитись, але він крутив дуже погані схеми, теми. І виходить так, що він затягнув теж її туди, і його, як сказати, його помітили, і він помер. А тепер в нього був глава, і цей глава хотів, щоб оця жіночка була з ним, тому вона була з ним, підкорялась йому, але він теж помер. Потім вона втекла, в Москву хотіла втікти. І поки їхала в поїзді, познайомилася ще з одним чоловіком, який вона з ним жила, але в нього була проблема, він дуже любив азарт і любив пить. В казино її програв він. І цей чоловік, якому він програв, він її забрав, хотів, щоб вона була з ним дуже сильно. В нього взагалі було багато таких дівчат, але чомусь вона саме йому найбільше сподобалась, напевно. Забрав він її. Але так вийшло, що це поки вона розповідала в листі, якраз в той час, оце вона ще досі з ним, і він захворів і скоро помре. І оце ж вона каже, що дуже сильно хоче побачитися з цим Хомою, або як вона його називала, Масіно. Дуже-дуже хоче побачитися, ще досі кохає. Розказала, як вона, скільки вона всього пережила, як її і ото й програвали, і тортури були, і страждала, і всього побачила на своєму життєвому шляху.
Та таке. І закінчиться, якщо я не хочу вже далі ви почитати, бо я і так кожну книгу я розповідаю якось глобально. І мені здається, не знаю, як вам, чи вам цікаво буде, якщо ви прослухаєте, чи вам цікаво буде, тоді взагалі її читати. От. Тому далі ви дочитаєте в кінці, а в конечному итоге кінець такий не розкритий фінал, можна сказати, я так вважаю, це чисто моя думка, про це ніде не написано, але це я так думаю, тому що вона там зайшла, кінець такий. Підходить той товариш, що товариш оцього Хоми, і він підійшов, каже, якась жіночка до вас прийшла, вас кличе, хоче побачитися. Він питає, хто? Вона каже, вона закрита, не хотіла себе представляти. Ну і все закінчилось, в принципі, благополучно. Понятно, що це та дівчина, яка ото втекла, яка пережила багато подій. Але є завжди ж одне але, ви знаєте, як завжди, це проблема. Тепер оцей розкритий фінал. Чи зустріне він її добре, чи він її відштовхне, тому що він такий цинік, мені так здалося, що він якийсь цинік, не сприймає він якось такі моральні більш почуття, він, як сказати, от знаєте, коли якісь травмуючі події відбулися, і людина просто зневіриться в тому, що є люди якісь хороші, можна сказати, якщо так по-дитячому, з моральними хорошими цінностями, які ото й допомагають. І він оце, коли вона описувала це все, оцю духовність, як вона його любила, як вони провели час, ну, прям такі там були в нього цитати цікавенькі. Тому я не знаю, мені здається, що він її прийме нормально, але навряд чи вони житимуть разом далі, я так думаю, тому що яка нормальна людина може пробачити іншу людину, навіть якщо дуже любить, попри оці 3 роки, які вона десь була, і він її, в принципі, любив, я думаю. Як можна пробачити людину, яка просто втекла, вийшла заміж за якогось іншого чоловіка, прожила 3 роки, хто зна з ким, хто зна як, хто зна де. І тут вона пише, що ще досі кохає, то навіщо було тікати? Оце я не знаю. Я вам все розповіла. Це твір за 10 клас з української літератури. Я, до речі, завтра у нас буде урок по цьому творові. Що можу сказати? В принципі, цікаво тим, що це навіває спогади і, можливо, для когось це якась близька тема, і тому це цікаво, тому що я дивилася статистику, то 69% вподобало саме цю книгу, тому кожному на свій розсуд, непогана, але не дуже то й класно. Типу, мені якось вона нейтрально зайшла. Як і сказала, 7-8 з 10. Якщо у вас є відповіді на ті питання, які я не знайшла відповідей, то, будь ласка, скажіть мені, що там і як воно це все відбувається.
В цілому мені будь-яка книга подобається. Я оце скільки записую огляди, я ні разу не сказала, що якась книга погана. Я думаю, ті люди, які дивляться, вони це підмітили, в принципі. Я вважаю, що кожне творіння, якщо автор вклав душу, це нормально. Ото що я тільки казала, «Дім в якому», що мені не сподобалось, не сподобалось тільки тим, що воно руснявою, і тим, що це просто не мій стиль. Я не читаю ніколи детективи. Оце я заради вас вчора почала читати Агату Крісті. Якийсь детектив, я ще й не пам'ятаю назву. На нього буде огляд, якщо, дай Боже, дочитаю. І я вам скажу, бо я детективи останній раз читала в свої 12 років, тому хто знає, як я відреагую на цей детектив. Це мені цікаво, отож, ніби все.